Шелтер в санаторії. На сьомому місяці повномасштабного вторгнення більшість українців виснажена. Втім, навіть незважаючи на це, волонтери продовжують активно допомагати тим, хто постраждав від війни. Небайдужі чернівчани організували прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Як функціонує шелтер, дізнавалась Софія Мелешко.
Утворили прихисток на місці колишнього дитячого протитуберкульозного санаторію волонтери благодійного фонду «Ми Україна єдина» ще на самому початку повномасштабного вторгнення. Буквально за добу небайдужі чернівчани із занедбаного приміщення перетворили санаторій на шелтер з усіма необхідними умовами. Тут під'єднали усі комунікації та привели кімнати до ладу для того, аби люди, які бігли від війни, мали де переночувати та перепочити.
25 лютого я прибувши сюди на це приміщення, до цього приміщення, і коли ми організували це приміщення, щоб було на чому лежати, де митися, де їсти, приймати піщу. Організували ми для того, щоб де милися люди, тобто душі, туалети. Воно все, звичайно, було в такому занедбаному стані. Ми за 40 годин це запустили приміщення, і 26 числа вечора ми вже прийняли 80 чоловік. Потім ми почали <clears throat> організовувати ЖД вокзал. З ЖД вокзалу ми забирали людей, розливали їм чай, каву і довозили сюди, тому що ми 7 кілометрів від ЖД вокзалу, трошки на віддалі. Ночі люди приїжджали з дітьми, бабусі, люди похилого віку, там же ночували. У мене була перепустка нічна, я і заїжджав туди і забирав. Було таке, що навіть автобус турецький, повний автобус забивав, просив хлопців, привозили сюди, ночі вставали, годували, кухня вставала. 2 місяці я практично не спав, я по годині, по дві спав в ніч.
Волонтери фонду допомагають мешканцям прихистку спільно із іншими організаціями. Так, до прикладу, долучаються і лікарі світу, які періодично проводять обстеження внутрішньо переміщених осіб. Крім того, за ці півроку шелтер максимально адаптували під потребу людей, що в ньому проживають. Декілька кімнат та санвузлів оснастили пандусами та поручнями для осіб з інвалідністю та малорухомих людей.
Ми допомагаємо, організовуємо лікарів, приходять лікарі світу сюди, обстежують людей, тому що є дуже багато проблем. Є люди похилого віку, інваліди, малорухливі, люди без нікого. Є у нас бабуся, є у нас чоловік похилого віку, що нікого немає рідних. Тобто ми їх сюди забрали, пробували в геріатричний, геріатричний переповнений. Прийшлося нам зробити на першому поверсі <clears throat> три кімнати, облаштувати їх під малорухливих людей. Зробили ми інвалідний туалет, душову.
Окрім харчування, яке волонтери безкоштовно щодня надають переселенцям, видають тут і продуктові набори. За 6 місяців волонтери прийняли в прихистку понад 3 тисячі осіб. Наразі тут проживає понад 250 людей.
Були дні, коли за добу перебувало більше 300 людей.
От. Але тоді були люди-транзити, які приїхали, ніч-два переночовували і їхали далі. І ми розміщували ліжка, де було тільки можливо. Навіть у цій кімнаті, де ми зараз з вами знаходимося, проживало дві сім'ї з дітьми маленькими. В тренінговій кімнаті, ігрова кімната у нас до сьогоднішнього часу, в ній живе 12 осіб. До сьогоднішнього дня. Все, що можна було, все використовувалося для того, щоб люди не спали по вокзалах, щоб люди не спали на землі і не замерзали. От. І за весь цей період у нас жодна людина не спала на підлозі. У нас всі люди спали на ліжках. От цим ми теж пишаємося.
Організували тут і екологічне сортування сміття, адже через велику кількість людей, що проживають в прихистку, щодня продукується і величезна кількість відходів.
Мій син дав ідею, щоб сортувати сміття. Чому воно так викидається, то дуже багато ми коштів тратимо на те, що, ну, не ми, а обласна рада тратить кошти на вивезення сміття. І від нас забрали 3 контейнери, лишили один. І він дуже швидко забивається. Він каже, дуже багато викидається таких речей, що можна здавати. Він рано встав в 7 годині на велосипеді, поїхав всі приймальні пункти, хто де що приймає, все позаписував і сказав, що то треба збирати і треба сортувати. Тут дуже багато сміття. І воно буде менше вивозитися, і ми ще будемо на цьому заробляти. І я вже взяв таку ініціативу на себе, що я то буду робити раді нього, щоб йому було цікаво. І ми дітей організували в прихистку, і діти приносили бутилки пластмасові, всі, які є. І менше сміття стало, дійсно менше сміття стало.
За словами мешканців, умови в прихистку мало не найкращі в місті. Волонтери намагались максимально наблизити умови до домашніх та підлаштуватись під кожного жителя шелтеру.
Я з Донецької області. Ми потрапили сюди потягом. Нас потяг сюди привіз. Потрапили ми сюди. Нас дуже тут гарно зустріли. Дуже. Нас нагодували, оділи, обули. Я приїхала з одною сумочкою. Нічого в мене не було. Он, дуже керівництво, дуже, воно так віднеслось до нас. Ліжка мені предоставили. Все, ну, що нагодували, напоїли чаєм. Ну, я дуже, у нас таке керівництво, ви знаєте, я така рада, я така щаслива, що я попала, хоч у нас війна там. Хочеться додому, але нас тут ніхто не ображає. У нас тут дуже гарно, умови дуже гарні. Мається, що у нас усе є. У нас і душ є, машинки стиральні є, туалети. У нас все є для проживання, кімнати, ліжки. Ну, для проживання у нас найкращий центр на всі Чернівці.
Це я вам від серця кажу.
Хорошие условия, потому что
Хороші умови тут, бо під час війни ти не дуже, в принципі, розраховуєш бодай на якісь умови. Не чекаєш на чудо, ти просто продовжуєш жити і вчитися жити щасливо, не дивлячись ні на що. Я дуже вдячна директору та всім працівникам прихистку. Взагалі цьому місту та волонтерам, які нам допомагали. Величезне дякую.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.